Третій пункт нашої лекції – класифікація комбайнів. Вимоги сільського господарства на кожному етапі розвитку суспільства і технічний рівень промисловості при цьому зумовили створення і виробництво зернозбиральних комбайнів, які можна класифікувати за призначенням, способом агрегатування, напрямком руху хлібної маси в процесі дії на неї робочих органів, конструкцією ходової частини і типом молотильно-сепарувального пристрою, а також за компонувальними схемами та пропускною здатністю. Отже, за призначенням вони бувають загального призначення, тобто універсальні, для збирання зернових колосових культур, зернобобових і круп'яних, насінників трав тощо, та спеціальні для збирання високоврожайних зернових культур і рису, зернових культур на схилах, на насінних ділянках, зеленого гороху. За способом агрегатування комбайни поділяються на самохідні, тобто з двигуном, який приводить у рух робочі органи і ходову частину, причіпні, тобто робочі органи приводяться в дію від валовідбору потужності трактора або від двигуна, встановленого на комбайні, та навісні, навішуються на самохідні шасі або трактор. Та бувають ще такий тип, як катамарани, тобто вони агрегатуються з універсальними тракторами і реалізують поєднання причіпного і навісного комбайну, блоково-модульні на основі енергозасобу. Вітчизняні заводи і зарубіжні фірми випускають переважно самохідні комбайни. За напрямком руху потоку зрізаних стебел, що подаються у молотильний апарат, комбайни поділяються на прямопотокові і непрямопотокові. Прямопотокові комбайни працюють за двома схемами: поздовжньо прямопотоковою, наприклад, ПК-2, і поперечно прямопотоковою СКАК-5. Непрямопотокові комбайни поділяються на Г, Т і П подібні. Перші з них це причіпні комбайни типу С6, другі самохідні, такі як Дон, Славутич, Лан, та навісні на самохідні шасі, а треті блоково-модульні на основі енергозасобу. За конструкцією ходової частини розрізняють колісні, гусеничні і напівгусеничні комбайни. Для підвищення прохідності на деяких комбайнах встановлюють спарені колеса або два ведучих мости – передній і задній керований. За типом молотильно-сепарувального пристрою розрізняють комбайни з класичною схемою молотарки і роторні. У комбайна з класичною схемою молотарки одно- або двобарабанні молотильні апарати розміщені впоперек молотарки, а сепаратор грубого вороху, клавішний соломотряс, роторні комбайни за механічно-технологічними принципами обмолоту хлібної маси і сепарації грубого вороху поділяються на дві основні <clears throat> групи.
Роздільноагрегатні та моноблокові. Комбайни роздільноагрегатними виконують, як правило, на основі класичної схеми, в яких замість клавішного соломотряса встановлено роторно-соломосепаратори грубого вороху двох типів. Перший з них має перпендикулярне розміщення осі обертання, тобто ротори, відносно осі обертання молотильного барабана, а другий обладнаний паралельними 5- або 8-бітерним соломотрясом. Моноблокові забезпечують обмолот і сепарацію грубого вороху в одному агрегаті, одно- або двороторному, з аксіальною подачею хлібної маси або однороторному з тангенціальною подачею. Самохідні комбайни відрізняються також компонувальними схемами розміщення основних агрегатів. Робоче місце комбайнера розміщене збоку, двигун спереду, а бункер ззаду двигуна. В таких комбайнах, як Дон 1500, John Deere 7700 та інші. Робоче місце розміщені в центрі комбайна, за ним двигун і бункер, в таких комбайнах, як Dominator 106, Braud 801 та інші. За робочим місцем розміщений бункер, а за ним двигун СК-10, Е516 та інші комбайни. Робоче місце розміщене з лівого боку, бункер справа, двигун за ним, в таких комбайнах, як Нива. Робоче місце розміщені в центрі, відсіки бункера по обидві боки від нього, двигун ззаду, в такому комбайні, як Колос. Робоче місце займає проміжне положення, в таких як комбайнах, як Сибіряк і Єнісей 1200. Кожну компонувальну схему застосовують тільки з урахуванням конкретних умов. До уваги беруть умови праці комбайнера, клас комбайна, тип двигуна тощо. За пропускною здатністю комбайни поділяються на 11 класів. Клас комбайна залежить від його основних параметрів, величина і співвідношення їх визначаються пропускну здатність молотарки.